Друзі, чудова зараз погода після сильного дощу. Ще моросить трошки дощ, але вже вийшло сонце. Ми зараз в Трускавці, вулиця Дрогобицька. Ви просили в коментарях пройтися від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Ну, тут якраз є і готель Green Park. Йдемо, друзі, від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять до бювету, бо сьогодні в Трускавці з концертом Анастасія Приходько. Можливо, вона зараз буде на бюветі вже приблизно шістнадцять п'ятдесят. Ну, бювет відчинять в сімнадцять нуль нуль, ну і десь, відповідно, десь там десять-п'ятнадцять хвилин і прийде Анастасія Приходько. Ви просили в коментарях пройтися від готелю до Вареничної, але ми, друзі, трошки зробимо по-іншому, пройдемось до бювету, а потім вже слідуюче відео буде до Вареничної від бювету. Курорт, курорту Трускавець сто вісімдесят років, хтось бачив таке. На стіні зробили, коли в Трускавці було, ну, місто було сто вісімдесят років, вже зараз сто дев'яносто шість. Це вже було шістнадцять років тому, друзі, зробили таке з каміння. Ось, і ми вже біля вашого улюбленого готелю з відпочинком на триста шістдесят п'ять днів. Ось, це, друзі, неправда. Там ви писали мені в коментарях, що треба екскурсії замовляти окремо, оплачувати в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, але там треба уважно читати. Це є тижневий тур. Якщо ви берете тижневий тур сім днів шість ночей там, і тоді екскурсії входять у вартість путівки. Ось, тут навіть в них на банерах написано і на автобусах. Ось ці всі екскурсійні автобуси. Щоденно різні, вибір великий екскурсій, кожний день в інше місце. Ось так виглядає готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Величезні комфортні автобуси. Але дуже гарна сьогодні погода. Падав і зранку був мороз, потім дощ, сонце, знов дощ, знову сонце. І зараз на вечір, напевно, буде ще одна серія дощу. Сьогодні двадцять п'яте березня, понеділок. Насичений буде тиждень у Трускавці з концертами. Сьогодні Анастасія Приходько, завтра Петро Чорний, потім в середу буде Катерина Бужинська, ну і там Бельканто, там ну, багато всякого до кінця тижня. Ось тут, друзі, я вже говорив за це місце, тут є фотографія, ретроспектива Трускавця у фотографіях. Ну, історія Трускавця в фотографіях, можна так сказати. Є всі вілли, які старовинні, які є пам'ятками архітектури, вони якраз тут на фотографіях можна впізнати кожну віллу. От якраз ліворуч одна із них вілла Клюберг, далі вілла Гопляна, де музей Михайла Біласа, і пішло там вілла Вікторія, вілла Моцарт, готель Парк, вілла Сонячна, ну багато Трускавці навіть, і ця вілла, де музей історії Трускавця.
Ой.
Досить багато є архітектурних пам'яток, також санаторій Світязянка є пам'яткою архітектури. Досить цікавий стиль будівництва був на той час.
Богданка, а де?
І взагалі тут Карпати, Прикарпаття відрізняються від інших регіонів України своїм окремим стилем будівництва. Всі вілли були а, з дерева. Ось це якраз музей Михайла Біласа, потім вілла Вікторія. А тут, друзі, якраз де місце, де відбуваються концерти, Палац культури Шевченка і фотозона «Я люблю Трускавець». Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете. Одні друзі запитують в коментарях під відео, інші друзі за мене відповідають. Також їм дуже, дуже дякую. Було запитання, що де поснідати дуже рано, в восьмій годині. Дякую, що ви відписали, що це є бістро Варенична, ну там де Солохина кухня, біля церкви Миколая. Там великими буквами написано Варенична номер один. І там можна поснідати з восьмої години, бо бістро «Рідний край», бачу вже, я дивився, з дев'ятої години працює. Також там можна в них і замовити дієтичне харчування, я думаю. Бо слідуючий коментар був, де є дієтичне харчування. Я думаю, що ці заклади якраз і спеціалізуються і на такому харчуванні, і на дієтичному. Зараз ми вже, друзі, на вулиці Суховоля.
Верби вже так гарно розпускаються, але, друзі, сьогодні було, було в Трускавці мінус два. Вчора я думав, піду ввечері на вулицю, пройдуся містом, але почався дощ, потім перейшов такий грубий лопатий сніг. Зимою такого не було. Ось, і на ранок вже був мороз, тому я вчора відео не знімав. Сьогодні понеділок, також, бачите, погода міняється, але на відпочинок це не впливає, все рівно виходить сонце. День зараз вже довший, світить яскраво, ну і одночасно і гріє. Праворуч від нас ресторан Гендельпляц, ліворуч соляна печера. Ось тут якраз ресторан Гендельпляц, також досить цікавий влітку. Тут є тераса. Ну, не тільки влітку, мені думаю, що навесні, як тільки трошки потеплішає, що можливо можна буде сидіти на вулиці, так зразу будуть тут і столики, і люди. Ліворуч від нас вілла Софія і Золотий вік. Тут вілла Калина, санаторій Світязь і також готель Весна. Мені здається, що він найближче. Він, готель Світязь, ну, санаторій Світязь, готель Афродіта, також Кришталевий палац і Світязянка найближче до бювету.
Дім робити. Ну,
Ніколи, друзі, не звертав увагу на цей будинок, що ліворуч. Це також якась вілла старовинна. Треба про нього роз... розузнати, що це за будинок, і вам розповісти. Можливо, ви хтось знаєте, так що, друзі, пишіть в коментарях. Ось такі реалії сьогодні у Трускавці. Як тільки потепліло, у дітей канікули і зразу стало більше людей на курорті. Це вже спостерігалося від суботи, навіть можливо від п'ятниці було більше людей. А зараз ми, друзі, знаєте, що зробимо? Підемо на бювет, подивимось всередину бювет, скільки людей. Якщо там багато, ну, значить точно приїхали. Ще Анастасії Приходько немає. Ще є декілька хвилин, так що ми зайдемо всередину в бювет.
Спускаємось ми, друзі, сходами. Побільше людей вже бачу і на сходах цією вуличкою. Минулі тижні було досить мало людей. Також, друзі, прочитав в коментарях, що, бо я в двох відео там розповідав, що коли класно їхати на курорт, відпочивати. Ну, це така моя об'єктивна думка, то що там з травня по жовтень. Ви написали, що дійсно там можна і квітень класно відпочити, і жовтень, і листопад, коли там немає дуже сильної спеки. Хоча в Трускавці спека буває там, ну, в серпні місяці, можливо, трошки в липні, а так червень може бути навіть і дощовий. Спекотних днів небагато. Я розумію, що, можливо, в цих е, санаторіях чи готелях, можливо, десь і немає кондиціонерів, що дуже жарко. Я вам скажу, що було б класно, щоб десь в Трускавці ще було велике озеро поблизу, навіть бювет, щоб з пляжем. А тоді було б людей на курорті ще більше. А так, одне озеро між Трускавцем і Бориславом знаходиться, неподалік інше аж в селі Доброгостів, а це, що біля санаторію Карпати, воно обгороджене і воно рахується питєве. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бачите, черга за картками на воду. Так що, друзі, а це означає, що приїхали нові люди на відпочинок, купляють картки і приїхали сьогодні. І тут людей вистачає.
Я вчора прийшов без карти.
Так що, друзі, якщо вам сподобалось відео, з вас підписка, лайк і комент, а з мене більше цікавих відео. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!